Why do different products with the same keywords get different visits and
Чому різні товари з однаковими ключовими словами мають різну відвідуваність і видимість? Це цікаве питання. Це можуть бути алгоритми. Як я вже згадував, і з боку Etsy, і з боку Google може бути так, що товар користується більшим попитом, опис товару відрізняється, зображення відрізняються, інтерес до цього товару з боку користувачів відрізняється. І одні товари тому виділяються в пошуку, а інші ні. Користувачі можуть по-іншому поводити себе на лістингах того чи іншого товару. Деякі товари виділяються краще, а інші зливаються з масою. Тому я б точно сказав, що це здебільшого алгоритми, які впливають на результат, а не ключові слова. Я маю на увазі, що зараз спостерігається новий поворот у тому, що додаються одинакові слова до лістингів з одним і тим самим або навіть різними продуктами, з надією, що це вплине на результати. Але все залежить від попиту на конкретне ключове слово у цьому лістингу, від того, який намір має користувач, коли він шукає щось, і він дійсно бачить той продукт, який йому подобається і який з'являється у пошуку. Тому є багато інших факторів, які впливають на це, окрім ключових слів, і які можуть відігравати свою роль. І я би однозначно сказав, що це алгоритм, а не будь-що інше.